Сьогодні у рамках проекту Українського культурного фонду «Арт-подвір'я» у нас проходить майстер-клас для дітей, який проводить Мар'яна Смбатян. Діти малюють на відкритому повітрі і так долучаються до творчості.
Сьогодні буде майстер-клас по малюванню для дітей. Буде 10 дітей, трохи різного віку. І ми сьогодні будемо малювати дерево бажання. Організатори запросили діточок з інвалідністю. Творчість – це така арт-терапія. Я саме це хочу вкласти, щоб діти не просто помалювали, а розслабились, втілили свої бажання, якось з енергетикою своєю попрацювали, відчули, відпочили. Вкрай необхідно різні заходи. І подібне те, щоб і діти, і дорослі розуміли, що вони такі, як і всі, що вони мають свої таланти, свої можливості. Я дуже рада, що подібні заходи робляться.
У мене дитина з інклюзивними можливостями, ми вирішили відвідати майстер-клас. Він любить малювати, він такий, натхнення у нього є. Настрій дуже в нього піднімається, стає веселим, всім розповідає, де був, що робив. Дуже багато вражень після цього. Це дуже цікава подія і дуже важливо, щоб діти могли брати участь.
Мета, в принципі, цього проекту – це підтримка культурного життя у прифронтовому місті. Це буде цикл майстер-класів. Ми намагаємось включити всю творчу спільноту міста, щоб вони мали змогу в цьому просторі займатися мистецтвом.